Добрий день, діти! Весна, потепліло, і ми буваємо частіше на вулиці. А де любите проводити час ви, дітки? Ну, звичайно, і з батьками на дачі на вихідні, і в парку на прогулянці, а ще на дитячому майданчику. А кого можна побачити на майданчику? Я вам допоможу, називайте слова з протилежним значенням. Старенькі, молоді, дорослі, так, малята, високі, так, низенькі, товстенькі і, вірно, і худенькі. Різні люди полюбляють ходити в парк, відвідувати дитячий майданчик. А зараз до нас прийде казковий герой, вірніше героїня. А відгадайте, хто це? Народилася в горошині, в шкаралупці я жила, але якось раз з вікна жаба в болото понесла. Хто ж це, дітки, ви знаєте, з якої казочки героїня? Так, це Дюймовочка.
Добрий день! Я чула, що мами водять діток на дитячий майданчик, і вони там граються. А що таке дитячий майданчик?
Дюймовочка, на майданчику діти граються. Він спеціально побудований для того, щоб діти гарно проводили час. Там є споруди, побудовані так, щоб дитина по ним переміщувалась та, долаючи нескладні перешкоди, закріплювала свої м'язи. Такі споруди, до речі, є і в дитячих садочках. А ще там є гойдалки.
Ой, як цікаво! А що таке гойдалки? Я ніколи не бачила.
Ну, тоді, Дюймовочка, пропоную тобі відправитись на майданчик у дитячий садочок. Згодна?
Із задоволенням.
Діти, запрошую вас на ігровий майданчик до дитячого садка. Малята, скажіть, а що роблять діти на ігровому майданчику? Так, вірно, вони там грають. Погляньте, як багато різних споруд є на ігровому майданчику. Тут є ось така гарна гірка, а ще є пісочниця. А ось яка гарна гойдалка. Дітям дуже подобається гратись із друзями на ігровому майданчику. Вони там весело проводять час.
Малята, погляньте, це гойдалка. Гойдатись на гойдалці так весело. Гойдалка, гойдалка, гойда, гойда. Тара, тара, тарара, веселиться дітвора.
Як же гарно, чудово, весело! Я теж хочу погратися на майданчику. Я теж хочу мати багато друзів, подружок.
Так, а що ж саме ти хочеш, Дюймовочка? Ти хочеш подружок багато?
Так, хочу, щоб в мене були подружки.
І чи гойдалку хочеш?
І гойдалку хочу на ній погойдатися.
Так, що ж робити, діти? Треба нам якось так придумати, щоб були і подружки, і гойдалки, так?
Так, так, звичайно, як же ми це зробимо?
Ми зараз подумаємо і щось обов'язково придумаємо. Так, дітки, так, Дюймовочка, я придумала. Ми зробимо і гойдалку, і подружку тобі. Ти згодна?
Як це добре, так, і гойдалка буде в мене, і подружки будуть в мене. Звісно.
Так, ти ж така малесенька в нас. Так, ми зробимо тобі і подружок. А для цього ми зробимо пальчикову гімнастику. Я з долоньками дружу. Ось так, ось так. І що вмію, покажу. Можу пальці дуже стиснуть. Ось так, ось так. На мізинчику повиснуть. Ось так, ось так. Можу їх переплести. Ось так, ось так. Можу косу заплести. Ось так, ось так. А іще зробить корзину. Ось так, ось так. І колисочку. Ось так. І хатину. Можу пальчики сховати. Ось так, ось так. І сердечко показати. Ось так, ось так. Ну що ж, прийшов час нам трішечки відпочити, тому що в нас фізхвилинка.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки, а тепер на ніжки встали і додому всі помчали.
Дітки, що ж нам потрібно для роботи? Папір кольоровий, синій, зелений, білий, невеличкий шматочок коричневого. Потрібен клей, олівець, ножиці, серветочка, клійоночка і коробочки, які у вас є. Можна із-під мишки, із-під лампочки, які знайдете з такої коробочки, і будемо працювати. Починаємо. Я обрала ось цю коробочку, і мені треба її розрізати. Вона дуже заширока, я її розріжу навпіл. Ось так, ось таким чином. Ось я розрізала, нам потрібна тільки ось ця одна частинка. Всередині ми обклеюємо синім та зеленим кольором квіточки, якщо бажаєте, і ще додамо сюди ось такі біленькі хмаринки. Наші хмаринки готові, а зараз будемо робити саму гойдалочку. Дивіться, я взяла коричневий прямокутничок невеличкий і приклеїла ось на таку смужечку паперу. Коробочка наша хмаринками готова, гойдалочка готова, нам треба вирізати дівчинку з білого паперу. Звичайно ж, ми її розфарбуємо, як забажаєте. Можете навіть аплікацію зробити, приклеїти платячко. Це вже ваша фантазія. Тепер нашу дівчинку треба буде посадити на гойдалочку. Ми її ось тут згинаємо один разочок, ось так. І ніжки загинаємо. Ось. Таке буде сидіти. І на нашу гойдалочку ми її ось таким чином приклеїмо. Працюємо. Ми згинаємо края нашої смужечки гойдалочки, намащуємо клеєм, і нам треба приклеїти до верху нашої коробочки. Ось і готова наша і подружка, і гойдалочка для нашої дюймовочки.
Як чудово погуляти в парку, де розтанув сніг, іде гойдалка крилата, починає свій розбіг. Хай забуто все на світі, серце замира в грудях, тільки небо, тільки вітер, тільки радість ждуть мене, тільки небо, тільки вітер, тільки радість ждуть мене. До неба я дістати бажаю хоч на мить. О, гойдалко крилата, лети, лети, лети. О, гойдалко крилата, лети, лети, лети.
Я ніколи не забуду, як дитинство я провів, завжди пам'ятати буду радість тих веселих днів. Тільки зараз ми ще діти, гратись будем цілий день, тільки небо, тільки вітер, тільки радість ждуть мене, тільки небо, тільки вітер, тільки радість ждуть мене. До неба я дістати бажаю хоч на мить. О, гойдалко крилата, лети, лети, лети. О, гойдалко крилата, лети, лети, лети.
І відпочинуть наші оченята, зорова гімнастика. Ну що, Дюймовочка, задоволена ти? Дивись, яку тобі подружку зробили, ще й на качельки, на гойдалці.
Ну, звичайно, задоволена. Це чудово. Є і подружки, є і гойдалка.
І маленька-маленька сестричка цієї подружки. Я впевнена, що й дітки додадуть тобі ще більше подружок, і буде тобі цікаво, весело проводити і весну, і скоро вже в нас буде літо.
Я буду чекати.
Так, а зараз ми що скажемо нашим діткам?
До побачення!
До побачення, до зустрічі!